Доброго дня! Мене звати Єгор, і ми сьогодні закінчуємо нашу серію про наладку верстата. Ми вже познайомилися, як встановити інструмент, як встановити заготовку, чим відрізняються кулачки, як прив'язати інструмент, як відкалібрувати систему Renishaw. І зараз нам залишилось лише одне – це створити нашу нову першу програму. Це ми робимо в режимі Edit. В цьому режимі ми можемо, перше, створити управляючу програму, її відкоригувати. Ми можемо записати з існуючого носія існуючу програму, ми можемо записати в систему та щось з нею зробити. І так, починаємо. В режимі Edit ми натискаємо на нашу папку, ми бачимо багато папок і є системні папки, які ми не можемо редагувати і не можемо там щось записати. Тому є спеціальна папка User, в якої ми можемо щось робити. Давайте ми створимо нашу папку. Наприклад, назвемо її Тест. Обираємо folder. Окей. У нас створилась нова папка. Далі ми створюємо нову програму. Create Program. І так само називаємо її Тест. Окей. Тест і Open. Ми її відкриваємо. Вітаю, ми створили нашу першу програму. Вона складається, як ви пам'ятаєте в старих відео про програмування, що програма складається з назви програми і знак відсотків. Це старт і кінець. Тому трошки розширяємо, додаємо крапку з комою, і у нас з'явилось велике пространство. Зі старих відео ми пам'ятаємо, що у нас програма складається з шапки, потім йде запуск інструменту, сама програма і потім кінець інструменту. Створюємо нову програму і створюємо строку безпеки. G21, G99, G40, G80. В наступному кадрі ми пишемо G54. Це в нас є шапка. Після шапки ми створюємо Tool Start. Що в нього входить? В нього входить вихід в референтну позицію. Викликаємо наш інструмент. Потім ми вмикаємо оберти, під'їжджаємо в безпечну позицію і вмикаємо зор. Пишемо G28 U0. Це ми виходимо по іксам в референтну точку. G28W0. Це ми виходимо по нулям в Z.
Тепер викликаємо інструмент, наприклад, це буде наш перший інструмент з першим коректором T0101. Далі ми вмикаємо оберти G50 S1500 і G96 S150 M03 P11. Ми задали, що у нас буде постійна швидкість різання 150 метрів за хвилину, за годинниковою стрілкою обертання і буде обертатися головний шпиндель. Потім нам треба підійти в стартову безпечну позицію. Наприклад, це у нас буде G0Z2. Це ми по Z і опускаємося по X. X55 і вмикаємо одразу нашу ЗОР. Є. Це ми під'їхали до нашої стартової позиції. Ми щось зробили. Наприклад, там торцювали деталь, протачували, нарізали різьбу, сверлили, будь-що. Потім нам треба це все закінчити. Ми зупиняємо шпиндель М05, вимикаємо ЗОР М09 і виходимо в референтну позицію G28U0, G28W0. І ставимо технічну паузу або кінець програми, наприклад, М1. І так, у нас шапка, шаблон для написання програм є. Але кожен раз писати оце все, це довго. Тому пропоную те ж саме повторити, але зробити шаблони. Ми це все можемо вибрати і видалити. Тому є в нас в системі Fixed Sentences. Це запропоновані шаблони, які ми можемо використовувати як для токарної обробки, так і для фрезерної обробки. В нашому випадку ми створюємо шаблони для токарної обробки. Обираємо Turning і починаємо писати в цілому так само. New. Ми пишемо шапка. Шапка – це те, що в нас потрібно запускати з верстатом в кожній програмі. Це перші коди, які повинні завжди бути. Шапка. Пишемо G21, пишемо без пробілу, без нічого, воно все потім автоматично розставиться. G99, G40, G54, G80. І давайте одразу вийдемо в стартову позицію, в референтну точку. G28 U0, G28W0. Супер. І add додаємо. Тепер в нас є шаблон, який ми можемо вставити. Окей. Все, в нас вже шапка вставлена, і ми в будь-який момент можемо її вставити, тиснувши там 3 рази. Далі створюємо нову Turning, New і напишемо, наприклад, Tool Start. Що ми робимо? Ми виходимо в нулі, повторюємо, G28 у 0, G28W0. Обираємо наш інструмент, наприклад, T0101. Потім нам треба вмикнути оберти. Ставимо максимальні оберти, що може бути 1500. Постійну швидкість різання, наприклад, 150 метрів за хвилину, М03, P11. Є. Оберти ми вмикнули, тепер треба нам під'їхати в нашу стартову безпечну точку. Їдемо на прискорених подачах G0, Z2 і G0, X55. Є. Добавляємо. І так само ми можемо одразу перевірити, вставити. Трошки розділимо. І як бачите, у нас є вже шапка, в нас є Tool Start. Тому в цілому у нас будуть мінятися тут номер інструменту, ми можемо отут уже поміняти на третій інструмент. І якщо він працює на трошки менших або більших режимах, то можемо змінити, наприклад, на 180 метрів за хвилину. І стартова позиція Z2 – це майже вона постійна, а X55 – це стартовий X в залежності від максимального діаметру, який ви використовуєте тут і зараз. Наприклад, це може бути 70. Все, ми під'їхали і знову щось робимо. Тепер треба нам закінчити операцію, це нам вимкнути оберти, вимкнути зор. Робимо. Шапка, Tool Start, додаємо Tool Finish. Окей. І пишемо M05. Ми можемо зараз написати, наприклад, P11, що ми зупиняємо головний шпиндель, тому що якщо буде використовуватися привідний інструмент, то треба його зупиняти командами M05 P12. Тому ми можемо на всяк випадок написати базову програму, яка буде використовуватися і там, і там. M05 P12.
Вона ніяку помилку не викличе, якщо ми її будемо використовувати, але вона буде зупиняти і той, і той привід одночасно. Потім вимикаємо XOR і виїжджаємо в референтні точки. G28 U0 виїжджаємо спочатку по X, G28 W0 виїжджаємо по Z. І пишемо технічний останов M1. Добавляємо Tool Finish, ОК, все. І тут ми вже можемо писати всередині нашої програми будь-яку операцію. Тому, якщо ми, давайте ми вийдемо звідси і створимо нову програму. Тест. Другий. Окей. Ми створили нову програму. Так само я пропоную трошки розділити, додавши крапку з комою, зробити декілька строк пустих. І починаємо вставляти. Точіння, шапка. Окей. Tool Start. Окей. Tool Finish. Окей. І в нас вже 80% простої програми вже написано. І це дуже зручно і дуже швидко написати програму вручну. Далі, що в нас ще можна зробити? Нам можна взяти, якщо нам програміст написав управляючу програму, чи ми самі написали десь на зовнішньому джерелі, то ми можемо цю програму скинути на флешку і з флешки считати в нашу систему. Для цього є команди file import, якщо ми з флешки хочемо в верстат перекинути, або навпаки file export, то ми з стійки на флешку перекидаємо вже відпрацьовану програму. Натискаємо File Import, дивимось, які програми в нас вже є. І, наприклад, ми хочемо торець програму. Окей. Все, не треба нічого більш натискати. Ми її відкриваємо і дивимось, у нас є вже програма. Можете побачити, що тут трошки відрізняється від того, що ми писали, але є ось така строка, яка має такі G1900, D290, L105, K0. Що це таке? Це інформація про нашу заготовку, яка використовується в нашій програмі. Вона дає інформацію для того, що ми, коли будемо прорисовувати нашу обробку, ми натискаємо Старт.
І ми вже бачимо, що ми робимо на цій операції, і в нас заготовка. І ми бачимо всі наші переміщення, що вони не заважають, що вони ніде кудись не їдуть туди, куди не треба. І так само ми можемо одразу бачимо, коли ми відкриваємо програму, ми бачимо, на яку заготовку була написана ця програма. Це дуже зручно. Як це писати? Давайте подивимось. У нас є ось така команда Drawing Command. Натискаємо її і кажемо, що у нас токарна операція. І ми дивимося, які заготовки може бути. Або прямокутна, або циліндрична, або труба, шестикутник, шестикутник з діаметром, або якась довільна форма. В нашому випадку це був циліндр. Окей. І ми вводимо стартовий діаметр. У нас був там 210, наприклад. Довжина деталі там 100 і припуск 0. Окей. І все. І ми відтворили нашу заготовку. Якщо треба прибрати, нажимаємо Del. На цьому все. Дякую за увагу та до нових зустрічей.